Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Бажаю здоров'ячка, шановне радіотовариство. Вітання всім від Інформатор ФМ. Сьогодні у Дніпрі є довгоочікувана подія у театрі опери та балету о 18-й. Відбудеться концерт від людини, чия творчість зігріває, надихає, спонукає до дій. Людина, яка зараз сидить навпроти мене. Ну що, друзі, готові до чогось особливого? До нас у студію сьогодні завітав чоловік, який ламає стереотипи про сучасну музику і доводить, що щирість та глибина звучить крутіше за будь-які тренди. Він справжній голос епохи, людина, чиї пісні проживаєш ніби маленьке життя. Це артист, який з акустичною гітарою в руках може створити цілий всесвіт. Харизматичний і завжди трохи рок-н-рол. До нас завітав, друзі, Арсен Мірзоян. Арсене, радий вітати і бачити тебе на Ну, привіт тобі.
Радий вітати, да. Всім привіт.
Ти такий сьогодні весь зелененький, <laughs> як ялиночка.
Ну, такий десь сьогодні видався день. До речі, це такий поганий знак. Може бути зелений концерт.
<laughs> Ні-ні-ні. Одразу хочемо знати, що чекати від сьогоднішнього концерту, чим побавиш дніпрян. Я знаю, сьогодні...
Я вже нічого не чекаю, чесно. Вже немає передбачень, тому що на нашій практиці всі події з цими тривогами, все, ми зараз не робимо прогнозів.
Ну, мені сьогодні сказали, що...
Ми просто пашемо. Все.
Ну, але презентація...
Наша задача працювати. Наша задача, да, ну що, ми тут в такому ж випадку ми нічого не можемо діяти, ми вже не залежимо.
Угу. Але подарувати дніпрянам, подарувати свою творчість потрібно і презентація нового міні-альбому, наскільки я знаю, розкажи мені про нього.
Від нас це не залежить. Оце ми завжди його так ховаємо десь всередину. В самій режисурі хотілося б так відмітити, що ми співаємо якісь там старі пісні, відомі бойовики, назвемо їх бойовики нульових, і потім так зненацька розпочинається презентація нового міні-альбому «Позивні». Так само, якби задати тон тому, що так само, як і для тих, для кого в 2014 році не почалось або не було відчутним, то всі в 22-му році, 24 лютого, все це відчули, і ось таким, яким воно стало, як обух по голові, так в режисурі воно так і є у нас. Ми задаємо цей темп такий старими піснями, веселими, іноді просто, щоб поспівати такі хіти, а потім вже різко починається ця розмова.
Ну, що про нього розказувати?
Треба почути.
Всі ці історії, вони всі з фронту, оскільки, ну, там, це ж сотні поїздок, це, ну, я не знаю, я думав, 1000 є вже поїздок на фронт, чи немає. Все рівно люди мене питають, що там про концерти, я кажу, ну, дивіться, раніше це були концерти. Ну, там, якщо це ми починали з 14-го року, є концерти, я їх називаю «Уставщина», коли солдат збирають, ну, звісно, що не просто там, так, а ну-ка, зібрались, ні, навпаки, вони або обирають зірку, або там їде такий, знаєте, збирають солдат, їде до них артист якийсь, вони там сидять в якомусь обраному залі, все це така історія. А командири всі, нас більше це якось захотілося, щоб була це така свобода. Хочеш слухаєш, хочеш не слухаєш, хочеш ідеш, а потім ще є бійці, які не можуть вийти з позиції. То думаєш, та ну блін, це краще взяти гітару, щоб командири не знали, береш там сержанта, якогось главного сержанта, штаб-сержанта, або, не знаю, ротного. І понеслась. Ми колись от, у нас саме на пісню «Позивні» ми робили віджейнг з фотографій з мого телефону, оскільки я мало фотографій там виставляю в соцмережах, бо не завжди їх можна і виставляти. А тут воно як на віджейнги є, і воно... І ми недавно переглядали, одна місцина була, в яку ми, я пам'ятаю, не пам'ятаю ту ніч просто, ми ще так якось заходили паралельно з Мавіка засікли і нашу групу, і групу цих росіян. Ми йшли на зустріч один одному. І нам взагалі, типа, ніби і не можна було там з'являтися. І я потім дивлюсь, коротше, <laughs> на саме КСП фотографії і бачу комбата на фотографії. Повертаюся і кажу, а що комбат був? Мені кажуть, виявляється, да. Ми не знали, що був комбат. Це, до речі, був той випадок, коли ми ставили ялинку на... Як, ну, це була у нас розвилка на Бахмут, вже звідти починався вхід в сектор. Така розв'язка там була на Кліщіївку. І оце саме в той вечір я пропонував ротному, кажу, давай ми на СПХу завеземо дошки. Він каже, що, братан, ми не зможемо дійти 5 кілометрів, типу, нас або FPV зрисує, або ще щось. Але нам повезло з погодою, і ми дійшли. І коли ми туди дійшли, я його питаю, це ця СПХ? Він каже, да. Я кажу, а чому ми доски не взяли з собою? <laughs> Кажу, ну що ви, ну взяли гітару і приїхали смажити картоплю.
Слухай, ну...
Я кажу, ладно, поки ми там проводили ніч, я собі ліг поспав. Пацани над мене сміялись, вклали мені в руку помпу. <laughs> Такий собі антидрон.
Я тут зайвий. Арсен може сісти і довго тут такі радіоспектаклі. Ти знаєш, твій голос звучить, ну так, ніби ти пережив багато тисячі історій. І от якраз я хотів потім запитати, яка історія для тебе найбільше визначальна, ти її, мабуть, вже тільки що розповів. Чи є у твоєму житті моменти, які б ти хотів заспівати, але ще не знайшов для них правильних слів? Ну, от ти тільки...
Ну, я знаходжу правильні слова, насправді, звісно, що не з часом. Наприклад, пісня 100 100 500 – це ті слова, які б я мав би заримувати одразу, тоді, 24 лютого. Але, на жаль, по-перше, були інші слова, емоції перших вражень, а потім було не до того. А потім взагалі перші місяці і не хотілося брати в руки гітару, і не співати, і не писати, і нічого, бо ну, почались такі важкі дні, що якось не до творчості було. І в Києві було не цей.
Ну, я так розумію, в тебе ще...
Давай десь весело, в кавичках було весело. В принципі, коли ти знаєш, ну Київ вже був майже в оточенні, і нам постійно треба було кудись там, майже в оточенні, я ж кажу, нам постійно треба було кудись прориватись. Зазвичай це відбувалось там, наприклад, вночі, ми там два машинами їдемо, там вже міст взорвали, там ще щось, знаходимо якісь болота, ми будемо зараз проїжджати. Зброї з собою нема, тому що зброю ми лишали на місці, там, де ми чергували. І ми їдемо, я думаю, от кого боятись, ДРГ чи ТРОшників наших? Я ж, ну, просто буває так, що паролі не доводять навіть тим ТРО по селам, а в селах у них свої ком'юніті, вони самі захотіли, організувались, у нас тут блокпост, у нас ТРО, і у нас є свої паролі. Вообще, то такі сказочні історії тоді, коли потрапляєш, коли я пам'ятаю, ми з Положинським щось заїжджаємо, він так скло так трошки припускає, і така рушниця в голову така залазить Положинському, і так руки на панельку. <laughs> Положинський бере рушницю.
Знаю Олександра, він <laughs> сидів поїхав.
Положинський бере рушницю і каже, та пішов ти. І, коротше, понеслась веселуха.
Слухай, ну у тебе там, я так розумію, не на один альбом цих історій, які ти потім
Немає, не хочеться. Є вірші, їх багато, але не все кладеться на музику, по-перше, і бійці так само кажуть, що це не клади, там це оцей, там, наприклад, на музику, оцей, але є оптимальні історії, які хотілося б закарбувати і запам'ятати, і щоб вони залишились. Даже та ж сама пісня «Позивні», ми починали її писати з Тушиком в Бахмуті. Тоді, коли розпочався бій, пішло керування. Я пам'ятаю, що ротний почав Не звідкись там з посадки малі групи пішли, і в самому там, передмісті, там в селі почалося якесь таке движення, і почалася ця метушня, я намагався запам'ятати, хто, як, чим керує. Ну, понятно, що воно все неслося, ті позивні там запам'ятав, не запам'ятав, приблизно 50-50. Я потім, коли приїхав Тушику, кажу: так, Тушик, давай так мені точно, точно позивні, бо я тут, ну, вже накидав, аби, знаєш, ну, там, типа, аби було, бо мені ж треба писати. Я деякі запам'ятав, деякі ні. І так цей вірш, він і був. А потім, коли Тушик загинув, я вже дописав другий стовпчик і зробив з цього пісню. Бо цей вірш, він такий був довгий, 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 він постійно, всі ці історії, скільки разів я там не приїжджав в Бахмут, і потім, коли вже бригада відійшла, і ми там були то в передмісті, то Часів Яр, то потім в Констаху відкотились. І постійно з всяких таких історій цей вірш додавався, додавався, рос, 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 а потім в результаті заголовні такі, вони з'явились в пісні.
Угу.
Тому
Ну, твоя музика часто має такий ну, зачастую вона має філософський подтекст і розуміє, що спонукало і вперше задуматися, і зараз випускати цю музику. Але, от, Арсене, я хотів би запитати, якби ти міг записати саундтрек до якогось кінофільму, про що б це була історія?
я ж не це, я тут не сприймаю себе як музикант. Для мене якось саундтрек — це інша зовсім історія.
Добре.
Інша зовсім історія. І це не це історія реально пов'язана з саундом. Тут вже менше про пісню, тут вже більше про музику. Тому.
Добре, тоді ось таке питання. Якщо, не так, не якщо, коли будуть знімати фільм про Арсена Мірзояна, так, як
А, отак? <laughs> Я не знаю. У мене є пісня «Бувай малий». Відповідь прийде, коли мене не стане.
це така буде назва фільму?
<laughs> Який трек буде?
Ні, коли будуть про Арсена знімати фільм, як буде він називатися і хто повинен зіграти Арсена Мірзояна в головній ролі?
Я про це не знаю. Отут вже не до мене, я не знаю.
<laughs> Ну, можна ж пофантазувати якось.
Я навіть не знаю, як спробувати.
А скромна людина.
Хто ми? А що я? Ну, хто я навіть не в курсі, хто зіграє Арсена Мірзояна.
Ну, хоча б назву.
Як буде називатись фільм?
Так, про тебе. Автобіографічний.
«Марсіанін».
О, гарна назва. <laughs> Тоді, дивись, в тебе багато персонажів у піснях. Уяви, що на один день ти персонаж своєї пісні. Хто це і як би ти проводив цей день?
В тебе ж є персонажі, і ти, можливо, з ними інколи якось спілкуєшся.
У мене є персонажі. Та понятно, що в мене всі пісні, в усіх піснях є персонажі, бо всі пісні вони про щось, і вони ж просто написані, вони про життя, але хто був би персонажем, хто завгодно. Ми так любимо мислити метафорами. Я взагалі люблю метафори. Коли в пісні не один сенс, а парочку. Типу ти десь там щось ще заховав. Так, для себе. <laughs> Ну і до близьких.
Так, ну давайте по простих питаннях підемо.
Тому.
От який найнеочікуваніший відгук ти отримав на свою музику від слухачів? От тебе, можливо, він був негативний, можливо, позитивний, але тобі сподобався і тобі запам'ятався. Ну,
Ну, по-перше, різні були відгуки, да. Як ти кажеш, і негативні, і позитивні. Більше колись, ну, ми, як ми кажуть, ми команда з складним саунд-продюсуванням. У нас непростий техрайдер. Я пам'ятаю, були відгуки, коли нас порівняли, я вже не пам'ятаю з ким, забувся, з якоюсь співачкою фірмовою. Сказали, що жінка таке написала, що я вперше чую такий саунд в Україні, якість таку, і я подібне чула тільки там десь там. Каже, вона була приємно здивована. Я думаю, ну, це ж добре. Ми постійно воюємо з тим саундом.
це постійна війна у всіх музикантів. Ну, ти знаєш,
А все інше, знаєш, типу, коли люди слухають, ну, от людина слухає пісню і їй в голові не вкладається, там, наприклад, вона слухає пісню «Сержант», і вона не розуміє, про що я. Ну, думаю, ну, якщо ти тупа, ну, як я тобі поясню? І вони, хто він такий, що він таке право має співати? Думаєш, та йди гуляй, заброді десь. Ти, і в такому ж сенсі, ну, типа, і ти думаєш, невже такі люди в суспільстві є?
то значить не її пісня. Ту пісню ти писав для інших.
Та справа не в тім, там воно ж ти кажеш, якісь здивовані, от ті всі срачі, вони колись не звідки вилазять, і вони вилазять саме із, я не знаю, як це назвати.
Та.
Темнота, невежество.
Ну, і хай то так і буде. Скажи,
Мене дуже веселять коментарі, що там співає, хоч би раз приїхав на фронт до хлопців заспівав.
І ти все це а ти читаєш це рядом з хлопцями там, так.
Я такий думаю, да. Там, особливо мені... Я люблю, коли хтось щось пише таке, там, щось дурнувате таке, і ти можеш там приколотися, типа, там, ви не з окопа часом пишете. Або навпаки, їдь в Бахмут, а ти, ну, там, типа, пишеш, так, я вже тут. <laughs> У нас таке було, коли, я не знаю, кому писали, комусь із, чи Віті Павліку. Здається, Вітю Павліка в Бахмут, щось там, типа, да, в Бахмут! Мені так цікаво було, Вітя спокійно в своїх коментарях відповідає людям. Я сиджу, думаю, кого ви, бляха, в Бахмут відправляєте? Ви бачили Вітю Павліка вообще? Мужчина в бронежилеті, якщо випригне десь просто з бровки, спригне, він ногу зламає. Ну, я жартую. Я не про це. Я маю на увазі, ну, ви ж розумієте, що там відбувається, і тим паче і пишуть таку фігню на минуточку народному артисту. Ну, типа, і то вони колись про Бахмут, і такий пишеш, ну я в Бахмуті, що тут, розкажіть, що тут робити, там, наприклад, Віті Павліку.
Ото таке є. Слухай, твої пісні можна порівняти з картинами, тим більше я знаю, що ти там
З картинами!
сам трохи, ну, ти товаришуєш із фарбами, з пензликом, ну, я так чув, не знаю.
О! Ну, воно, іноді я про це згадую.
Та, ну, а який стиль живопису найближчий до твого музичного почерку?
От я графіка, і колись я займався мокрою аквареллю, але такий непростий для мене жанр, і я якось до мене не доходять. Я єдине, що я ніколи не пробував олію. І в мене є товариш Сергій Вадимович Сметанкін, видатний художник. Нещодавно, до речі, можу привітати Сергія Вадимовича з орденом Богдана Хмельницького. І я лише у нього тільки пробував олію, коли ми малювали Каховську ГЕС, і я йому підійшов, кажу, так, Сергій Вадимович, у нас тут не вистачає, кажу, цей фіолетового кольору. Ти от даль, кажу, підцінив, але ми трохи більше вдалі йдемо, давай ще фіолетового дамо. І він мені дав пензля і сказав, на, фіолетовий.
Ну,
<laughs> Я малював, він знімав, сказав, все, картина написана Сметанкіним і Мірзояном. Я кажу, от довго буде лежати в тебе, я не знаю, до яких аукціонів гребля Каховська дійде.
тож музика в тебе, це музика Арсена Мірзояна, це більш графіка, так, ну, якщо порівнювати.
Більш так, більш анатомічно. Я коли мені намагався один художник довести, що я, ну, типа, дилетант, і мати талант і розуміти, як це різні речі. І тоді я щось там собі вигадав, і один скульптор попросив мене, добре, намалюй мені, там, каже, двобій, бажано двох якихось там гладіаторів, бажано на конях.
Слухай, ти знаєш, я от слухаю тебе, ти коли...
І він мені потім все розбирав.
Да-да.
І він мені там розказував, от скульптор вже чітко мені розказував. Я, каже, не бачу, яка група мишць, ну, м'язів працює. Я не розумію, якої ваги там, наприклад, цей меч. Я не бачу напруження в руці, я не бачу центр тяжіння коня, в який рух він виконує. І він каже, де динаміка? Все, каже, ти Вася.
Друзі, хто тільки доєднався до нас, ми тут з музикантами зараз спілкуємося.
<laughs> Ти каже, і він каже, да, і він каже мені, ти дилетант.
Так.
І видав мені таку книжку анатомії, щоб я вивчав. Це, скажімо, це більш для скульпторів. Але ти точно розумієш, як починаєш розуміти, як побудоване тіло, як воно працює.
Як ми почали про музику, а закінчили таким. Друзі, ти знаєте, Арсене, якщо тебе колись, можливо, ти на певний час втомишся від музики, ти можеш стендапом, тебе класно виходить.
У мене є стендап, але він гумор, ну, я працював в жанрі стендап і продовжую. Але він у мене музичний, під гітару, і ми іноді, наприклад, об'єднуємося з Бампером Ісусом, і у нас така є група «Три карася».
Вони, до речі, через декілька тижнів завітають <laughs> знов до нас.
<laughs> Бачиш, і ми групою «Три карася» там співаємо різні пісні. Там. Жив був чиновник один, бабки він мав і понти, взятки він дуже любив, за це його взяли менти. Він тоді, ну, і вони такі всі в духі такому, да. Мільйон, мільйон, мільйон не поміг.
Ой.
Є з матюками, но то вже не в ефір.
У бампера Ісуса з матюками не повірю ніколи.
Ні-ні, я говорю про пісні. Ні, в мене теж, але ми обмінюємося репертуаром. У Суса, до речі, не завжди з матюками. У Суса вони є такі стримані. Я теж колись, коли працював і писав для ефірів, то вони були, да, стримані трошки. Ну, не обов'язково ж матюкатись. В мене, до речі, в моїх піснях матюків було мало. А от є багато пісень, які без матюків, але така пошлость, що, коротше, краще не треба.
Оце юність запорізька. Я розумію. Ну, що в нас тут, ми ж поруч живемо. Фольклор той один був. Слухай, я трохи хотів про щось таке, ну, не гумористичне. Яка пісня, на твою думку, найкраще резонує зараз з теперішньою Україною? От таке коротке питання, коротка відповідь. От я кажу, кажемо Україна, що зараз приходить? Можливо, твоя композиція, можливо, якась іншого виконавця.
А я ще так, ну, глибоко не замислювався.
А тут таке питання, де не треба й замислюватися. От що приходить? Якщо тобі скажуть, іноземець скаже, одна пісня, яка зараз символізує Україну, що ти скажеш йому?
У нас такий складний зріз суспільства, що я от точно не можу видати все це однією піснею. Але окей, давай, якщо ми говоримо про щось позитивне, патріотичне, веселе і... Хай
Тільки не кажи пес Патрон.
це буде Вася Клаб, «Чорна гора». Ось така...
А можливо, ця композиція хтось знайде на міні-альбомі, який ти сьогодні презентуєш. Це так плавно підводжу до сьогоднішнього.
Ні. Ми зараз говоримо про групу Вася Клаб. Вася Клаб, пісня «Чорна гора». Оце для мене такий правильний підхід.
Одне питання, ми його ставимо наприкінці всім нашим гостям. Ну, воно дитяче-дитяче.
Клас.
Скажи, якщо б Арсен Мірзоян був їжею, що б це було? З ким ти себе асоціюєш?
Якщо б я був їжею, ну, все, клас, я би був цими макаронами, ну, пастою. Я постійно різний, <laughs> але, ну, як паста, фізілі, там, спагетті, фітітучі, там, які. Все воно, типу, із одного зроблено, але в різних формах і за різними рецептами, з різними історіями. Тому буду макаронами. Тим паче, що діти люблять макарони. Отак.
Якщо, друзі, сьогодні ви захочете музичних співаючих макаронів у Дніпрі, <laughs> сьогодні обов'язково о 18-й театр опери та балету Арсен Мірзоян. Дуже класний концерт.
Та буваю, да.
Ми вже чекали, довго-довго чекали. Тим більше, як у Арсена це не просто концерт, благодійний концерт. Допомагаємо ЗСУ, допомагаємо нашим.
Катаємося. Сьогодні буде 108-ма бригада Дніпровська. Ми з хлопцями домовились, під'їдуть. У нас там є трохи, є задачі і по дронам, і по ребам, але ну, ми зараз вже будемо потихеньку впрягатись в запорізький напрямок, тому
Все зробимо. Дніпряни, сьогодні обов'язково не тільки послухати, але і допомогти сьогодні на концерт.
що там все понятно. 108-ма бригада сьогодні привезе лоти. Ми там подивимось, що в хлопців, що є в нас. Будемо.
Ну, тоді запрошуй дніпрян на свій концерт.
Я запрошую, дніпряни, вас на свій концерт.
Оце просто Арсен Мірзоян сьогодні.
Так. І Мавік треба не забути. Я купив Мавік якраз уже віддати, бо я йому питаю, ви на що збираєте? Він каже, на Мавік. Кажу, Мавік я тобі так привезу. Давай щось суттєве, серйозне. Він каже, реб. О, все, реб, поїхали. Бо реби – це різна історія, вона така непроста. З ребами скільки разів ми чітко вже з'ясований для себе момент реби. Ну, дуже гарно, наприклад, працює намет Д з 93-ю бригадою вже собаку з'їли на тому напрямку. Тому І коли ти хочеш його, як завжди кажу хлопцям, так, ви давайте ставте задачу за дуже заздалегідь, і я її вже давно і поставив, бо я вже позвонив виробнику і став в чергу, кажу, запиши мене на 2 реба, я не знаю, кому ми їх будемо купляти, кажу, але хай будуть, бо коли вони треба, і ти збираєш гроші і приходиш, а він тобі каже, ну це десь через там пару місяців, бо в нас, наприклад, в черзі стоїть Азов, 26 ребів, там, ні, 46 ребів, 93-я бригада, 20 ребів. І це вся черга, і поки вони зроблять, ти кажуть, так, я кажу, ти мене записуй, я там буду. Я потім краще, якщо хтось захоче брати реб, якщо ми десь не встигаємо, або в нас гроші десь підуть на автівки чи на FPV, то я комусь краще пораджу, бо там РЕБ на МЕД-Д це дійсно крутий працюючий. Зараз ми якраз один точно ми хотіли для 18-го окремого батальйону морської піхоти. Вони там просто сидять в пеклі на Покровську. Ми до них, це були десь пару тижнів тому. Були на Покровську, вони там дуже потерпають і почали зміни частот. Думаю, що на МЕД-Д має якось допомогти. Принаймні, щоб машина, яка завозить на позицію і далі вертається як евак, от, щоб вона працювала, бо якщо знаю, як зараз працює, наприклад, Паркер на Торецьку, перший бат 93-й, як, ну, оце ті.
Оце важливо, і оце, так, друзі, дніпряни, як каже одна людина, один волонтер, разом ми потрібно зараз це зробити. Отже, друзі, сьогодні ми мали приємну розмову з надзвичайною людиною, світлим, відкритим Арсен Мірзоян. Якщо вам було цього замало, тоді обов'язково ввечері завітайте на його концерт у Театр опери та балету, початок о 18-й. Дякую, Арсене.
Дякую вам.
Завжди чекаємо і гарного тобі сьогодні концерту і вечора. Головне, тихого.
Головне, щоб був, да, тихий.
Поговоримо про те, про це, про все. Велике інтерв'ю.